З вами канал О Розсада. І сьогодні терміново висаджуємо бегонії у горщики. Приготували ґрунт, набрали торф Класман та змішали із кротовинкою, трошки м'якеньким чорним ґрунтом, та будемо висаджувати бегонії. Отож, маємо такі черенки. Ось їх тут 18 штук. Ось так вони виглядають. Уже час їх висаджувати, чекати вони більше не можуть. Тому вся посадка бегоній перебралася у веранду, так як уже на дворі ніч, а в теплиці освітлення нема. Отож, працюємо у веранді над висадкою бегоній. Горщики із ґрунтом готові. Отож, проливаємо. Будемо обов'язково кидати у ямки осмокот, добриво пролонгованої дії, та висаджувати у ямки бегонії. Отож, будемо готувати бегонії для свого саду. Як же без бегоній? Уже отримали їх чимало днів тому, то вже сьогодні останній термін буде, коли ми будемо їх висаджувати. Отож, поливаємо. Зараз кинемо осмокот та будемо розмотувати черенки. Дуже гарно замотані, вислали гарні. Ось такі. Зараз ще будемо розмотувати, сипати добриво у горщики та висаджувати. Осмокот на 6 місяців. Ось такий. Замовляли різні бегонії. Ось такий більшенький. Геть уже пересох, тому треба терміново висадити. Геть сухе коріння. Зараз потрошки ще додамо у ямки осмокоту та швиденько висадимо. Тому весь процес посадки вже буде на веранді. Так як на дворі ніч, Бегонія рослинка взагалі, яка не любить переливу, любить пухкий ґрунт та гарно удобрену землю. Саме тому ми і використовуємо добриво пролонгованої дії. Трошки додаємо. Там будемо висаджувати. Залишимо, щоб бегонії залишались в притіненому місці, так як вони взагалі не люблять, щоб сонце на них смалило. Тому декілька днів постоять у притіненому місці. А потім уже будемо, коли мине загроза заморозків, будемо далі їх уже відправляти у сад, де й вони будуть рости. Трохи стояли, чекали того дня, коли почнемо садити, навіть попідсихали, але вже виправляємо ситуацію. Зараз ще декілька. Ось і такі досить гарні черенки корінені та уже сухі. На силу вони дочекались, поки до них дійшов хід. Сподіваюсь, гарно приживуться та будуть гарно квітувати. Добриво є, ґрунт гарний. Ось так.
Що ж, так і будемо працювати, поки не завершимо посадку усіх бегоній. Хочете прикрасити свій сад? Обов'язково вирощуйте ці квіти. Вони дуже і дуже гарні. Та ніяких особливих вимог та догляду не потребують.